Добрий день! Я Наталя Миколаївна. Ми розглядаємо тему елементи прикладної математики. На двох попередніх уроках ми вже розглянули перші два питання цієї теми. Знаємо, що таке математичне моделювання, і вміємо розв'язувати задачі. Потім ми з вами розв'язували задачі на відсоткові розрахунки. Сьогодні на уроці ми розглядаємо питання початки теорії ймовірностей. Теорія ймовірностей – розділ математики, який вивчає закономірності масових випадкових явищ. Такі явища називаються подіями. Подія – то основне поняття теорії ймовірностей. Часто під час розв'язання задач в цій темі ми будемо з вами зустрічатися з випадками. Підкидання гральних кубиків або підкидання монети. Згадайте, гральні кубики на кожній з грані розміщено число очок від одного до шести. Під час підкидання монети ми можемо отримати або герб, або цифру. Події ми можемо розподілити на декілька груп. Події бувають випадкові. Що таке випадкова подія? Вона може відбутися або не відбутися. Наприклад, під час підкидання монети може випасти герб, а може й не випасти. Далі, під час підкидання грального кубика ми можемо отримати число очок одиничка, а можемо отримати іншу кількість очок і так далі. Події також бувають вірогідні. Це ті події, які при даному випробуванні відбудуться обов'язково. Наприклад, при підкиданні гральних кубиків ми обов'язково отримаємо число очок менше, ніж сім, від одного до шести. Події також бувають неможливі. Наприклад, при підкиданні грального кубика ми не можемо отримати число очок сім. Це неможлива подія. Ми можемо розглядати і інші явища. Наприклад, після весни обов'язково настане літо. Це о, вірогідна подія. Те, що після весни ми зустрінемося з зимою, це подія неможлива. Отже, я впевнена, ви з'ясували, що події бувають випадкові, вірогідні і неможливі. Події ми можемо позначати літерами А, Б, С – це великі літери. Тобто, запишіть так само таку схемку до своїх зошитів. А велике, Б велике, С велике. Таким чином ми можемо позначити будь-яку подію. Далі. Основною характеристикою події є ймовірність. Ймовірність випадкової події ми можемо позначати літерою П від А, П від Б і так далі.
Ймовірність випадкової події – то число, яке ми можемо обчислити за формулою. Так само пишіть до своїх зошитів. Зошитів. Ймовірність події А дорівнює відношенню N поділити на N. Я зараз вам поясню. N то є загальна кількість подій, які ми можемо отримати при даному випробуванні. Наприклад, при випробуванні підкидання монетки ми можемо отримати два випадки: або випав герб, або випала цифра. Тобто загальна кількість подій в цьому випробуванні дорівнює двійки. Далі N – число подій, які сприяють події А. Наприклад, ми розглядаємо подію А, яка складається з того, що випав герб. Сприятливих подій в цьому випробуванні буде тільки одне. Випав герб – це одна подія з двох. Тоді ймовірність події А, що складається з того, що під час цього випробування випаде герб, складає одна друга. Зрозуміли? Запам'ятайте цю формулу. Ймовірність випадкової події дорівнює відношенню числа подій, які сприяють події А, до загальної кількості подій в цьому випробуванні. Далі, якщо ми будемо розглядати вірогідні події, я вже казала, вірогідна подія під час підкидання грального кубика складається з того, що на гранях випаде число очок менше семи. Загальна кількість в цьому випадку n дорівнює шести, тобто ми можемо отримати від одного числа до шести. Сприятливих також буде шість. Чому? Тому що число очок менше семи – це один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, ймовірність події я позначу її літерою Б, яка складається в тому, що під час підкидання грального кубика випаде число очок менше семи, дорівнює шість шостих, тобто дорівнює одинички. Отже, ми можемо стверджувати, що ймовірність будь-якої вірогідної події дорівнює одиниці. Далі, якщо подія неможлива, наприклад, вона складається з того, що під час підкидання грального кубика випаде число очок, яке дорівнює сім. Ймовірність такої події буде дорівнювати нулю, тому що нема сприятливих випадків. Отже, ймовірність неможливої події, запам'ятайте, це також дорівнює нулю. В ваших зошитах записана формула, це називається формула класичної ймовірності. Давайте тепер розв'язувати задачі.